Просимо шикуватися до відкриття. Сюди. Кучніше, кучніше один до одного, так, щоб не так далеко було. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз.
Що, басу? Що? Це не твоє, це малого. Це не твоє, це малого. Це малого, тобі ще раз повторю. Все. Зараз ніхуя не получиш. А мені дати не
Чуєш? Подзвоняйте по порядку.
Гнати?
Жени їх плечі. Ну не перед камерою.
Перепрошую,
Добрий день. Ваші є вже? Хай стою.
Вітаємо вас на урочистостях турніру «Я-Патріот 2025» серед дітей 2015 року народження. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Сьогодні змагатимуться команди ФК «Динамік» місто Київ, ФА Лідер, місто Рівне, ДЮК ФП Звягель, ФК Єврошпон Радивилів, ДЮСШ Дубно, КДЮСШ Нетішин, ФК Костопіль, ФА Імпульс, місто Рівне, ФК Дубно, ФА Олімп, місто Рівне, ФК Чемпіон, місто Зборів, ФК Єврошпон-Смига, ДЮСШ Верес, місто Рівне. Для вас хореографічний номер дитячого колективу «Імідж».
Ти мене манула, руку простяла, серце ранила, рана не зажила. Я думав, зламала, чому вона спала, в глухий кут завела і в ньому звабила. Dance. La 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 la.
Запоминаю. Да. Сьогодні ввечері. Репетиція.
Зла і самотня ти додому йшла, зміна настрою наче житла.
Главное потом. Ми сьогодні будемо.
Я хотів дати тобі тепла, але ти не відповіла. Dance. La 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 la. Йоу, тільки тут для мене двигун, заряджай по море табу. Хай летить це все до трибун, хай не робить голова по табу. Запалю для тебе небо, покажи серце твого депо. Хоч літаєш ти високо, та я дотянусь. Dance. На голову я взивав, мене в ній затопило.
І разом заступила. La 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 dance.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні. До внесення державного прапора України стояти струнко, прапор внести.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає злої не її.
Урочистості з нагоди відкриття футбольного турніру «Я-Патріот 2025» серед дітей 2015 року народження оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щодня на території України йде руйнівна війна. Щодня гинуть люди. Полишають свої домівки мільйони українців. Щодня на наших серцях додаються нові невиліковні рани, які не загояться і через десятки років. Вшановуємо світлу пам'ять громадян України, які віддали життя за свободу і незалежність України, всіх, хто воював, всіх військових, цивільних та дітей, всіх, хто загинув в боротьбі з російськими окупантами та внаслідок нападу російських військ на українські міста та села. Удар м'яча і знов душа літає, чудовий гол і сльози на очах. Від гри цієї серденько палає, від гри цієї легко на плечах. Футбол без дружби не футбол. Не буде гри, якщо не довіряєш. Товаришу присвячуєш ти гол, з товаришем на полі ти літаєш. Для вас хореографічний номер дитячого колективу «Імідж».
Нам кажуть, ви ще діти, тільки серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде, ЗСУ захищає сміливі, вільні люди. А береза Калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, ви ще діти, та ми справжні патріоти, вміємо ми любити і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде, ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина. Варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Запрошуємо до слова президента футбольного клубу «Єврошпон-Смига» Антонюка Василя Ярославовича.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Гучніше ще раз. Кому смерть? Ми раді вітати маленьких патріотів в нашій Смизькій громаді, на нашій землі, на нашому стадіоні. Вже в дев'яте ми проводимо турнір «Я-Патріот». На другий рік буде ювілейний 10-й. Я думаю, дасть Бог, ми переможемо нашого ворога, тих проклятих москалів. І будемо вже вітати з миром всіх. І будемо строїти свою Україну. І будемо показувати всі, які ми патріоти. Що не тільки вміємо грати добре в футбол, а й відбудовувати нашу країну, Україну. Хочу вам побажати добрих змагань, хай переможе сильніший. І саме головне не забувати, ви всі найсильніші, бо ви маленькі патріоти нашої країни, ви футболісти, які в майбутньому будуть захищати на полях не тільки, я думаю, в Україні, але й за кордоном. Можливо, дасть Бог, будете представляти нашу збірну. Тому хочу побажати вам всього найкращого в футболі і в житті. Слава Україні!
Найважливіше – це не перемогти, а брати участь. І важливо більше виразити себе, ніж перемогти інших. Урочистості Кубка «Я-Патріот 2025» серед дітей 2015 року народження оголошуються закритими. До виносу державного прапора України стояти струнко. Винести прапор.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не її.
Шановні учасники футбольного турніру, бажаємо вам спортивних досягнень, рекордів та успіхів. Слава Україні!
Не забуваємо, що у нас проходить збір. Розігрується футбольний м'ячик від «Динамо Києва» з підписом футболістів, футболка від Руха. Тому всі донатимо на лотерейки, хтось стане переможцем, а ми купимо квадрокоптер для наших бійців, щоб більше били нашого ворога проклятого. Тому запрошуємо батьків всіх і дітей приходити купляти лотерейки.